Тарас Шевченко, «Русалка». Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою. Завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється, надо мною молодою нехай п'є, уп'ється. Не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровською нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже тиждень як росту з сестрами, гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати, та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, та й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати, і не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісенькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русаленька не зареготалась.